Друзі, вітаю! двадцять друге липня, Київ, Почайна. Сьогодні разом з вами прогуляємося по барахолці, переглянемо фарфорові та фаянсові вироби. Можливо, щось цікаве знайдемо. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю гарного перегляду. Такі чашки, деколь, полонне, двадцять гривень коштує. Мисочки, клеймо Коростень, за дві штуки п'ятдесят гривень. Чайник Довбиш. Ні. сто гривень коштує. Чайник. Ручний розпис. Ціна сто п'ятдесят гривень коштує. І новий чайний сервіз. шість чашок, шість блюдечок, два чайника, цукорниця, ваза.
Большой чайник, маленький чайник, сахар.
Ціна сімсот гривень. Тернопіль. Просять сімсот гривень за нього. Він новенький.
Там, где это через провулочек.
Блюдечко. Коростень. Ціна двадцять гривень коштує. А ці в яку ціну?
По десять гривен.
По десять. Городниця. Блюдечко від мальви. Ціна сто п'ятдесят гривень. Клеймо Баранівка.
Ну, чайную пару продают триста.
Друзі, продовжуємо пошуки наші. Сьогодні погода, схоже, буде дощ. Тому продавців досить небагато сьогодні. Ну, але присутні.
Для вас, может, хорошее, для меня
Друзі, статуеточка.
да, посидел над вентиляторами над окном.
Клеймо
А уже ж похолодало.
Коростень. Є трошки дефект, бачите. Під реставрацію ціна триста гривень коштує. Такий самовар.
А что, они часто его фильтр э, меняют ему? Ну так, ну что там еще? Да, не подумала.
Клеймо Гжель. В дуже гарному стані. І до нього йде отакий чайничок маленький. Ціна півтори тисячі гривень. Чайничок ставиться отак наверх, на кришечку. Рись. Ціна триста п'ятдесят гривень коштує. Баранчик. Клеймо Полонне. Ціна сто гривень. Статуетка із серії «Щасливе дитинство». Полонне, завод художньої кераміки. Ціна сімсот п'ятдесят гривень коштує. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Все ж таки дощ пустився.
Скажіть, будь ласка, ціну. двісті сімдесят набір. Але без клейма. А така? двадцять просять. Скажіть, будь ласка, ціну чайника.
Такий маленький сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, городниця. Баранівка, молочник в яку ціну?
Такий шістдесят.
шістдесят, а цей?
Такий п'ятдесят маленький. Київські наші. Ні, Баранівка теж.
Баранівка.
Баранівка.
Угу. А вазочка?
Паличка така сто.
сто. Тернопіль. А супниці?
І по сорок гривень.
Полонне. сорок. А скажіть, будь ласка, ці вироби в яку ціну?
А такий комплект з чотирьох штучок буде сто п'ятдесят.
Угу. сто п'ятдесят комплект. А такий чайник?
Такий японський сто п'ятдесят.
Угу. Друзі, хочу вам показати красу. Насправді дуже гарний ручний розпис. Ось самовар. В новому стані. Кришечка розписана також. Ручний розпис. Ціна його тисячу гривень.
Чайник. Довбиш. Ціна сто гривень коштує.
Пожалуйста, приятного.
Полонне. Завод художньої кераміки. Ціна сто п'ятдесят гривень. Друзі, хочу вам показати двох голубів. Статуетка. Клеймо зараз покажу, продемонструю, будь ласка. Буди. Будянський фаянсовий завод. Досить рідко їх зустрічають, цих голубів. В наявності два. Ціна за пару дві тисячі гривень коштує. Молочник. Кобальтовий. Клеймо Городниця. Ціна сто гривень. Зі склу, друзі. Досить цікавий виріб. Ціна сто п'ятдесят гривень коштує. Фарфорова шкатулочка чотириста гривень коштує. Деколь, роза, без клейма. сто п'ятдесят гривень.
Зображення птахи. двісті п'ятдесят гривень коштує. сто п'ятдесят Баварія, Германія. Кавова пара.
Не, ну он не Вот мы случайно, когда заходили, нажали.
двісті гривень коштує.
Потому что э, мы когда уходили, у вас был.
сто п'ятдесят.
Он же рядышком только за углом.
Германія клеймо.
Я там не, не, не прячется, все равно кап, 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 и зашел рядом.
Кавова пара триста гривень. Здається, клеймо Германія. Чайна пара. Дульова. Ціна шістсот гривень. двісті п'ятдесят гривень. Кавова пара. Тріо. Всередині деколь, рози. Баварія. Ціна тисячу гривень коштує. Також тисячу гривень. Германія. Китай клеймо тисячу гривень коштує.
Тоже бывает поезда вот я проезжает, оно
шістсот гривень така тріо. вісімсот гривень. Клеймо, хто знає, друзі, підскажіть, будь ласка.
Да, кстати, сейчас некоторые туда уходят, вот там ловят. Надо посмотреть.
Таке тріо також вісімсот гривень коштує.
Друзі, чайний сервіз. Будь ласка, такий великий комплект. Коштує шість тисяч гривень. Зараз подивимося клеймо. Так, Германія. Також чайний сервіз.
Две недели, когда был дождь, э, туда выходил, я смотрю, там люди ходят, ну, чтобы мимо дождя.
Англійське клеймо. Ціна шість тисяч гривень за сервіз. Статуетки, друзі. Вироби зі скла. Ваза чотири тисячі гривень коштує. Графин, шток. Разом зі двома скляночками вісімсот гривень коштує. Друзі, чайний сервіз. Тріо. Клеймо Англія. Ціна дев'ять тисяч.
Кавовий сервіз. Ціна шість тисяч гривень коштує. За такий сервіз просять чотири тисячі гривень. Чайний сервіз. Ціна чотири тисячі гривень. Чайний сервіз. Клеймо Баварія, Корона. Досить вінтажний сервіз. Він тоненький, якщо так подивитися, навіть сонечка немає, він просвічується. В комплект входить чайник, цукорниця, молочник і шість чайних тріо. Ціна його п'ятнадцять тисяч гривень. Друзі, хочу вам показати кобальтовий кавовий сервіз.
Клеймо Германія. Ціна за сервіс дві тисячі двісті гривень коштує. шість кавових пар, чайник, молочник і маленька цукорниця. Друзі, повернувся з Почайної. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Перша знахідка – це ваза з кольорового скла. Будь ласка. Художній виріб, ручна робота. Розміри її: висота шістнадцять сантиметрів, діаметр в самій широкій точці одинадцять сантиметрів. Хто буде цікавитися, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Наступна знахідка – два блюдечка, клеймо Баранівка, перший сорт, п'ятдесяті роки, розмір діаметр чотирнадцять з половиною сантиметрів, висота два, два і два сантиметри. Ціна за одне блюдечко сорок гривень. Чотири блюдечка з ручним розписом, клеймо Довбиш, п'ятдесяті роки, розмір діаметр чотирнадцять сантиметрів, висота два сантиметри. Ціна за одне блюдечко сорок гривень. Наступні три чашки, ручний розпис, зображення роза, клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод, дев'яності роки, розміри висота десять сантиметрів, об'єм триста мілілітрів. Ціна за одну чашку сімдесят гривень. Будь ласка. Наявності три. Слідуюча знахідка. Чайна чашка велетень. Ручний розпис.
Клеймо подивимося. Крем ГЕС, шістдесяті роки, другий сорт, розміри висота дев'ять сантиметрів, об'єм п'ятсот мілілітрів. Хто буде цікавитися, ціна сто сімдесят гривень. І остання знахідка. Таця в новому стані, ручний розпис. Всередині по бортику йде позолота, вся позолота на місці. Клеймо подивимося. Коростень, шістдесяті роки. Розміри висота два і сім сантиметри, діаметр двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Ну а на цьому буду закінчувати. Це всі мої знахідки. Всім дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!